Привіт, з вами Рома, і сьогодні я вам покажу, як можна добавляти записи з будь-якого пристрою. Для цього нам потрібно буде розширення на понтах. Встановлюємо його. Нам вибило таке вікно і нажимаємо "Установити розширення". Йде перевірка. І написало, що розширення на понтах встановлено. Тепер переходимо на аккаунт ВКонтакті і обновляємо його. Тепер додаємо новий запис, наприклад, смайлик. І як ви бачите, у нас додалася така функція. Можна додати запис за Android, Windows і iPhone. Я виберу iPhone. Нажимаємо на яблучко, нажимаємо "Надіслати". Нас перекидає на такий сайт, і нам потрібно ввести свої дані з ВКонтакті. Як ви бачите, запис додався з iPhone. А з вами був Рома, ставте лайк, підписуйтесь на канал.